А, це
Ярослав Качмарик, Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
я запропонував забрати визначити іншого розпорядника.
Шановний пане голово, шановні депутати, в проєкті рішення ми передбачаємо звернутися до Верховної Ради щодо підтримки законопроекту про внесення змін до Бюджетного кодексу України в частині, зокрема, формування Фонду регіонального розвитку. Шановні колеги, ми чули виступи декількох депутатів сьогодні і, по суті, крик душі територіальної громади е, село Комарно щодо фінансування будівництва школи. Так от, будівництво школи, інших шкіл, інших об'єктів соціально-культурного розвитку якраз повинно фінансуватися з Фонду регіонального розвитку. І, власне кажучи, формування цього фонду потребує що державне фінансування, що співфінансування. І наша ініціатива, вона якраз скерована на те, аби місцеві бюджети мали можливість двадцятивідсоткового співфінансування Фонду регіонального розвитку. Очевидно, на нинішній день використання коштів даного фонду, як продемонструвала, зокрема, Львівська обласна адміністрація, воно відбувається що без врахування інтересів територіальної громади, що без врахування думки місцевих органів самоврядування. Також ми просимо і вимагаємо, аби ці всі неточності, недоліки, які заважають кожній людині почувати себе захищеною від, на рівні державного бюджету, щоб вони усувалися і були прийняті відповідно до того звернення, яке ми пропонуємо. Водночас, друга частина нашого рішення передбачає визначення розпорядників коштів по додатку першому програми соціально-економічного та культурного розвитку, яку ми прийняли на попередньому сесійному засіданні. Також вноситься декілька змін, зокрема, одна з них передбачає передачу функцій замовника управління комунального будівництва Львівської обласної ради по частині об'єктів капітального будівництва. Я переконаний, що так, як працює У К Б Львівської обласної адміністрації на нинішній день, воно не те, що не може нові об'єкти будувати, воно і старе не хоче завершувати, воно принципово працює, аби в нас все будівництво знаходилось в стадії незавершеного, щоб наша територіальна громада не змогла детально проаналізувати, а що, власне кажучи, робиться в капітальному будівництві. Я думаю, що прийняття даного рішення воно допоможе в цілому забезпечити ефективність фінансування додатку першого програми соціально-економічного та культурного розвитку на наступний період. Ярослав Качмарик, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Шановний пане голово, шановні депутати, питання, що ми зараз розглядаємо, в якійсь мірі є продовженням попереднього питання, оскільки орієнтований перелік об'єктів, що виноситься на приватизацію, ми вже затвердили. На ваш розгляд виноситься, окрім проекту рішення, який є в документах, що підготовлені до сесії зміни, які прийняті на засіданні постійної комісії з питань бюджету. Також вони подані депутатам, прошу з ними познайомитись. Таким чином, ми пропонуємо, аби це питання розглядалося в такій редакції: про приватизацію об'єктів спільної власності територіальних громад області. І відповідно до даного питання передбачено два переліки об'єктів, які і, власне кажучи, розглядають, відображають сам процес приватизації. Перший перелік об'єктів спільної власності територіальних громад області, що приватизуються способом аукціону, є приведений в додатку до проекту рішення. Водночас Комісія з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та комунальної власності пропонує ці об'єкти уточнити, виключивши з них п'ятнадцять об'єктів нежитлових будівель та нежитлових приміщень, які не мають користувача на нинішній день, але які колись цього користувача мали і використання було цільове використання під приміщення аптек. З одного боку, якщо розглядати економічну складову, то ці об'єкти, може би, і варто виносити на приватизацію, але є соціальна складова, і ми би дуже хотіли, аби комунальні аптеки на Львівщині розвивалися, і аби кожне село мало таку аптеку, і, власне кажучи, приміщення такі є. І е, пропозиція виключити з переліку, що виноситься на аукціон, дані приміщення, а водночас є е, прохання, пропозиція до депутатів, зокрема, які представляють територіальні округи, де е, розміщені дані будівлі, аби вони, ну, можливо ж, займалися промоцією тих приміщень і, зрештою, і, можливо, і відкривали ті аптеки, тому що хочеться, аби ці нежитлові приміщення знайшли свого господаря і, власне кажучи, в кінці кінців використовувалися для користі територіальних громад тих сіл, де вони знаходяться. Таким чином, шановні колеги, з двадцяти шести об'єктів переліку, що виноситься на аукціон, пропонується виключити п'ятнадцять об'єктів згідно списку, який поданий вам, і таким чином залишається відповідно двадцять шість мінус п'ятнадцять, одинадцять, одинадцять об'єктів. Нагадую, що це приміщення, які не мають користувача, по яких було оголошено конкурс оренди, який не відбувся, бо бажаючих взяти в оренду ці приміщення також не було. Ну і якщо брати історію попереднього року, на жаль, аукціоном так, так і не вдалося ні одного об'єкта реалізувати.
Щодо доповнення, яке є сьомим пунктом, доповнити рішення додатку два в такій редакції. Перелік об'єктів спільної власності територіальних громад області, що приватизуються способом викупу. Шановні колеги, цей перелік, якщо брати орієнтований, то він був з двадцять шостого пункту і далі до шістдесят першого проекту рішення.
Десь його поділи. Я там його читав, не можу.
Водночас основна частина користувачів, вони, ну, відмовляються від приватизації, враховуючи те, що оціночна ціна даних об'єктів може бути високою і, відповідно, приватизація неефективною. Тому комісія з питань бюджету і робоча група, яка працювала, пропонують винести переліку об'єктів спільної власності територіальних громад, що приватизуються способом викупу, чотирнадцять найменувань об'єктів, нежитлові будівлі та приміщення, які мають користувачів, які більшість з них довготривало оренду вже сплатили до обласного бюджету. Є перелік депутатів, чи є потреба його зачитувати?
Прошу запитання до голови комісії. Чи є запитання? Є. Михайло Блавацький.
Пане Ярослав, але я ж вносив пропозиції до, так, до орієнтованого переліку об'єктів і в рішення. І я ще відповіді не отримав, а вже все продаємо.
Ну, ви запитання задаєте в своєму стилі, пане Михайло.
Ну. Своє.
Е, е, може, ще і нічого не продамо, і ви будете спокійні. Конкретніше питання я так не зрозумів. Ну, саме по якому об'єкту я готовий відповідати.
Жаль, що ви не
Що продали вже?
По всіх.
Можете дати пропозиції після затвердження за основу переліку.
По всіх. По всіх я сказав.